Що у сина розлад емоцій та поведінки. Я до кінця не зрозумів все ж таки, що це означає і як це відображається на зовнішньому вигляді дитини, на його поведінці, знову ж таки, що це означає?
Дивись, тут така цікава ситуація, і тут, взагалі тут можна обговорювати це питання просто роками. В тій системі він ніби як занадто активний там, чи занадто якийсь експресивний.
А що, як це?
А в нашій системі це нормально.
А як це, от що для них це занадто активне? Що він робить? Він там стрибає, кричить. Що відбувається з дитиною? І от для мене досі не зрозуміло до кінця. Я бачив там фотки там, і відео з твоїм малим.
Ну, по-перше,
Ну, нормальна, активна дитина.
нормальна, активна, життєрадісна дитина.
Ну.
Але ж, розумієш,
Ну це що? Це офіційний прям діагноз у нього є?
ну, слухай, це діагноз, по-перше, цього немає. Мені було важливо знайти спеціаліста з нашою ментальністю, який розуміє, що таке українські діти, але з досвідом місцевим і з місцевою освітою, тобто з німецькою, австрійською освітою.
Угу.
І я знайшла таку людину.
Угу.
І вона мені підтвердила повністю мої здогадки про те, що це просто відносно цієї системи, вони це просто називають, бо вони люблять це називати якимись там, типу, протокольними цими назвами. А насправді, ну, просто в дитини багато було дуже змін за останній час. Просто, ну, це маленька дитина, емоційно просто він ще десь в якийсь момент, йому треба трошки більше часу, щоб емоційно розвинутися. І це нормально, це дуже часто, ну,
Угу. Ну зараз у нього є певний офіційний діагноз, там в його картці якийсь.
та ні, немає. Нема в нього діагнозу.
Немає.
Ну, цей діагноз просто був поставлений, але він, ну, це навіть, ні, я скажу тобі так, якщо без всіх цих офіційних історій, нема в нього ніякого діагнозу.